Я бойовий медик. На передовій я не герой, я просто та, яка витягує з пекла.
Я медик. Під обстрілами ти не думаєш, що робити, ти дієш, тому що рятувати життя – це мій фронт.
Я медик. Бачив багато крові, але ще більше я бачив силу в людях. Ця професія про добре серце, холодну голову та швидкі руки.
Я медикиня. Я обрала медицину, тому що я не можу проходити повз людський біль. Моє серце разом з тими, кого я рятую.
Ми, медики 41-ї окремої mechanizованої бригади.
Ми не обіцяємо, ми рятуємо!